Всім привіт з Одеси. Сьогодні вирішили з сім'єю поїхати в Куяльник. Якраз дізнаємося ціни і чи працює Куяльник. Їдемо по об'їзній дорозі. Вже майже приїхали. Зараз пару поворотиків і будемо на місці. Якраз покажу вам наш санаторій Куяльник. Жевахова гора. Туди, виходить, ми їдемо прямо. Ой, сонце таке світе. Так, вже майже 7 година. Ну, ми вспіваємо, там до 8 треба зайти. Ні, до 7 зайти. І до 8 працює сам санаторій. Так, ми вже заїхали на саму територію. Це другий корпус і третій. Ну, як нам раніше говорили, що буде працювати цей другий корпус. Ну, зараз запитаємо, що нам там скажуть. І що я вам хочу сказати, біля другого корпусу є люди, і там світиться, світло є, і сидять на вулиці люди, відпочиваючи. Тобто все працює. Ну, а ми зараз підемо в сам басейн. Ось цей купол. Припаркуємося і будемо йти. Цвіточки, дивіться, цвітуть, і нарциси, і тюльпанчики. Навіть таке дерево є. Це сакура чи що це? Так, ну ми йдемо в саму поліклініка, дивіться, йдемо в самі басейни. Так, ось. Санаторій імені Пірогова. Дивіться, тут такі навіть кафешка є. Нічого вам не нагадує, зона відпочинку. Можна посидіти, каву попити, чай. Дивіться, як тут все гарно, культурно, ремонт зроблений. Такі коридорчики, душ Шарко. Тут є, дивіться, куяльник, масажі всякі, підводне витягування хребта та суглоба. Так, ми вже зайшли. Дивіться, тут такий душик є. Обов'язково треба перед цим приймати душ перед басейном. Так, купатися не можна, бо тут мінеральна вода. Ще тут є окрема роздягалка для чоловіків і для жінок. Ну, такі обичні лавочки, такі вішалочки повісив, перевдягнувся. Йдемо в душ, а потім йдемо в басейн. Басейн он є. Підемо туди зараз з вами.
Так, людей не дуже багато, дивлюсь. Це добре. Так, ось такий басейн. Тут є годинник висить, щоб ви як заходили, дивилися, скільки ви вже хвилин в ньому плаваєте. Так, йдемо, положимо речі, документи, телефони. І йдемо, і йдемо в гарячу ропу соляну. Я не можу так. Воно виталкує наружу, блін. Фу, а вода солена. Солена. Включили ліхтарики вже, дивіться. Людей не прибавилось. От скільки прийшло було спочатку, так і є. Так, а ну покажіть, як лежать можна. Ось так. Можна лежати. Ну, прикольно, мені подобається. Ну, сьогодні якась вода не дуже тепла. Якби трошки тепліша водичка була, було б взагалі класно. Так, ми вже виходимо. Пробули ми в басейні десь 45 хвилин, ну, 50, ну, трошки ми виходили, то знімали. Зараз йдемо, приймаємо душ і переодягаємося. Так, тут є навіть туалет. Таке дзеркало. Так, в душик ідемо. Душик, дивіться, там жіночий, а тут чоловічий. Бачите, теж все розділено. І обов'язково треба змиватися після басейну. Зараз покажу вам розклад, дивіться. Басейн працює з 8 до 20, а в неділю з 12 до 20. І ось ціни. Для дорослого 190, акціонний для пенсіонерів 160 і дитячий до 16 років 130 гривень. Так, грязові процедури є.
Інгаляції, масаж, ЛФК, дивіться, всі врачі є, консультації можна, масажі, так що там ще в них є? Курсове лікування. Так, немає в кого запитати про корпуси, які ціни в корпусі. Ще дивіться, є у них візиточки такі. Получається, можна зателефонувати, спитати, вон, дивіться, басейн, лайф номер є, є Інстаграм, Фейсбук. Можна подзвонити і запитати в них за ціни, за курорт. Так, ну йдемо далі. Є фен, можна посушити волосся, хто намочив. Ну, я не намочила. Так, Куяльник. Ой. Так, ми вже виходимо. Так, ось цей басейн. Така тиша тут. Тихо-тихо. Це третій корпус, він не працює. Чи це четвертий навіть. Коротше, один із корпусів працює. Це точно. Люди там є. Тому можете дзвонити, кому цікаво. Ну, а ми будемо їхати додому. Всім тихої та спокійної ночі. Всім пока-пока. Так, а ми їдемо вже додому. Дивіться, яка краса. Ой, а де краса ділась? Зараз буде. Вечір уже 20:13. Ми їдемо додому. Що всім тихої ночі, спокійної ночі. Тримаємось, ми сильні. Все буде добре. Всім пока-пока.